Отож, друзі, завершився поєдинок у Києві. Оболоні Полісся сьогодні голів не забивали. Нічия нуль нуль, двадцять три удари за матч на двох виконали ці команди. І, ну, напевно, можемо говорити про те, що хоч і без голів, але, скажімо так, спати під футбол не доводилося, тому що моменти у команд були. Втім, Оболонь в другому матчі поспіль здобуває залікові бали у дві тисячі двадцять п'ятому. Пригадуємо перемогу в минулому турі, і тепер Оболоні вдома вдається очки у Полісся відібрати. Давайте говорити про цей поєдинок. У нас є півгодини, і о п'ятнадцятій тридцять чекаємо на старт матчу ворскла Динамо. Андрій, таке коротке резюме по цьому матчу. Хто сподобався, можливо, більше, хто менше? Як тобі футбол взагалі?
Ну, як і очікувалося, як ми і говорили перед грою, Оболонь вдома нікому не віддає очки, і всім з ними важко грати. Тим більше зараз такий голкіпер в них <laughs> новий, який отримав кураж, дві гри на ноль, вітаємо його з цим. Що можна сказати, важкувата гра, і поки що важкувато мені сказати, за рахунок чого Полісся хоче перемагати. Поки що не видно, за рахунок чого. Якщо, наприклад, за Оболонь я можу сказати, що команда в першу чергу надіється на свої бійцівські якості, на дисципліну, на бійцівський дух, то Поліссі поки що не видно, за рахунок чого вони хочуть добиватись результату.
двадцять з гаком ударів, ти кажеш, та, але з іншого боку, Андрій каже, важкувата гра, тож більше чекаєш від Полісся якихось комбінацій, якоїсь осмисленості, от, от цього всього, да, де воно?
Ну, звичайно, більше гостроти.
Макс, що скажеш?
Ну, якщо чесно, отак по грі, е, да, є удари, там зіграли на нуль нуль. Е, скажу відверто, що клас е, гравців Полісся, е, навіть по цій грі, було видно, що він якби переважає потенціал в команди набагато вищий, чим, наприклад, в Оболоні. Але це ні про що не говорить. Оболонь зіграла ту гру, яка їй є комфортна. Е, чесно, закономірна нічия, і Оболонь навіть при, при певній перевазі е, Полісся, певній перевазі Полісся, навіть Оболонь могла розраховувати і на виграш. Були на півмоменти, не сто відсотків, на півмоменти той же Устименко в кінці. Ну, от форвард, я за ним ще наблюдаю. Минає, Карпат. Був момент, на півмомент в боротьбі він міг розпорядитися і забити переможний гол. Е, що мені ще сподобалося в Оболоні? Е, команда, підсівши в другому таймі, почала грати комфортно для себе гру. Вони опустилися в низьку оборону, а Полісся банально почало просто робити якісь навіси, кроси, які були, які були, які були зручні для Оболоні.
Ну, навіси. Навіси Полісся почалися з початку другого тайму, з самого початку.
От, от в тому то і справа, що це були не прострільні передачі, знаєш, не силові там проникаючі, а такі просто е, навантаження лінії захисту Оболоні плюс воротаря верхові, а там все люди знімали. Я навіть дивувався, чому Оболонь так низько сіла, бо так і можна припустити, але ну, для них це було комфортно. Я бачив сьогодні, о, знову ж таки, взяли легіонерів, відбулися трансфери. Ну, що з тих, от, от скажу відверто, як бачу, що з тих легіонерах є, якась якість є. Но не на сьогоднішньому полі. І цього недостатньо, щоб претендувати на високі місця. Е, от якщо розібратися, сто відсотків моменти в Поліссі, чи були сьогодні? Ну, ну от
Перший тайм Батіста, хороший шанс.
Ні, у Гуцуляка був момент.
Батіста хороший. І Гуцуляка, можна сказати, два моменти.
Після штрафного.
Два моменти.
Так?
Зі стандарту це другий
Головою,
А, і, а, із гри ще
момент. Перед
головою два рази.
після Назаренка подача, так.
тим прострільна передача, не знаю, там захисник черкнув, це, це такий момент Батіста. Ну, от. Фактурний футболіст, з першого погляду видно, що нормальний, але ну, треба забивати такі моменти, якщо ти претендуєш на високий клас.
Давайте, напевно, їх дивитися, та? Якщо ми говоримо про моменти, давайте будемо її візуалізувати, отак і йти, ну, грубо кажучи, по хронометражу. Так? п'ятнадцята хвилина, перший шанс. Взагалі, якщо там брати початок матчу, е, здалося, Оболонь якось на старті виглядала динамічніше, цікавіше, чи ні, Андрій? Чи, чи здалося?
Мені також здалося, більш зарядженіша була команда. В єдиноборства майже всі вигравали футболісти Оболоні.
По настрою, по настрою. От, мені здається, Оболонь в рази переважає Полісся по якимось таким от емоціям. А тому що те, що Макс каже, там десь менша майстерність, але вони компенсують за рахунок того, що вони просто в них настрій, ну, краще, ніж у Полісся. Якби от Полісся ще в емоціях додало, футболісти додали в емоціях, ну, от візуально видно, я думаю, що це була би команда, ну, значно сильніша, ніж та, яка була сьогодні.
Макс, це хороший шанс.
Це, це шанс дуже хороший. У мене питання, мені здалось, ані збив Гуцуляка, я питав, чи не, не черкнув.
Збив його, збив його Приймак.
Цей момент хороший Гуцуляка, при тому, що Гуцуляка гра головою, це не сильніший козир. Він два міг головою збити.
Слухай, тут така подача насправді, тут така подача дуже хороша.
Отут, до речі, класно, Гуцуляк з глибини вривається, футболісти Полісся всі назад. Ну і насправді, о...
У мене більше тут питання до гравців Оболоні. Гра, гра в обороні, гравців Оболоні.
Ну, він дуже легко, дуже легко б'є.
Ну, тобто, Близніченко, сьомий номер, там мав закривати дальню стійку.
Ну, його навіть ніхто не бачить.
Тобто це його, це його, так?
Випереджати, та, звичайно, звичайно. Але це момент, ну і Батіста. Все, в другому таймі навал, е, при тому, що це Оболонь так дозволила грати Поліссю. Десь трошки підсіли, десь в фізичному плані Полісся виглядало більш сильніше, більш впевненіше, але це також за рахунок проведених замін, заміни в плані фізичних е, підсилили, але ну, такого, що би хотілося на сьогоднішній день бачити від Полісся, тої якості, як одного з фаворитів чемпіонату, ну, цього поки що ми не бачимо.
Давайте передавати слово до, слово до флеш-зони. О, мені підказують, що там вже поруч із Елою Ванікович Сергій Шищенко, тому слово до Києва.
Так, студія Сергій Щещенко поруч зі мною. Сергій Юрійович, ну, позитивний результат нічия для Оболоні.
Ну, звісно, позитивний, тому що ми боремося за виживання, і кожне очко нам дуже важливе, і я дуже задоволений, що ми сьогодні взяли очко. Да, могли взяти і три, могли і програти, але я задоволений і діями гравців, і відношенням гравців, і за той позитивний результат, який в нас сьогодні є.
Для вас важливо було не програти сьогодні своїй колишній команді?
Ну, важливо, тому що, ще раз скажу, ми боремося за виживання і з такими командами, як Полісся, не просто грати і важко грати, тому, звісно, для мене, як для тренера, позитивно, що ми сьогодні взяли одне очко.
Після дискваліфікації повернувся у старт Приймак. Сьогодні це замі... ну, заміна, можна сказати, дозволила трошки посилити а, команду, власне, щоб протистояти Поліссю, натиску їхньому.
Кожен гравець, який вже вийшов в загальну групу, і Влад пропускав, і ті гравці, які були травмовані, епідемія. Ну і ми, і у нас і зараз епідемія, у нас зараз деяких гравців температура після матчу, тому є проблеми. Я дуже вдячний тим хлопцям, які вийшли і навіть з такими проблемами зіграли матч і віддали всі сили свої і здоров'я.
Ну, власне, і з нападом трошки залишаються проблеми. Сьогодні достатньо моментів ви створили біля воріт Полісся, але з останнім словом, так би мовити, не складається.
Звісно, я в кожному інтерв'ю кажу, що нам треба агресивніше грати. Сьогодні була агресія більш, ніж з Ворсклою, більш такі цікаві підходи були, але вже якість цих підходів хочеться, хочу покращити і, і, Хочу, щоб хлопці розуміли, що для того, щоб перемагати, банальні слова, треба забивати голи.
Які такі моменти сьогодні найбільш запам'ятались? Там Бичек, Ільїн, який момент ви вже бачили голом фактично?
Ну і Бичик, і Ільїн десь швидше віддавати передачі, да, і в першому таймі, там, і в другому. І багато м'ячів було заблоковано гравцями Полісся, та й нашими гравцями, коли Полісся атакувало. Ну, дуже такий матч був цікавий для тренерів, для аналізу, тому вже будемо аналізувати і висновки робити.
Власне, Батісту Назаренка сьогодні вдалося втримати. Це було першочерговим таким планом, завданням на гру.
Ну і Назаренка, і Гуцуляка, я рахую, що і Суханов дуже чудово виконав свою роботу і справився з Гуцуляком, тому що Гуцуляк фактично, крім одного моменту, да, який був е, такий стовідсотковий, стовідсотковий, але не з його зони Суханова. Суханов дуже класно справився, і наші захисники із Батистою справились. Тому і з Назаренка, з Нагаріном, з Назаренка тим паче сьогодні я знаю, як Саня може грати, але в нього
Ну, власне, хет-трик в першому матчі з Оболонню.
але в нього сьогодні зовсім ігра не пішла, це заслуга Стасюка і всієї команди.
Дякую за ваш коментар. На все добре. Студія, бачимо задоволений Сергія Шищенка і чекаємо Імада Ашура, який резюмує гру Полісся.
Та, звичайно, задоволений. Я думаю, інакше сьогодні бути не може. Як ще на початку флеш-інтерв'ю сказав Сергій Шищенко, ми в боротьбі, так, і зараз кожен бал на вагу золота для Оболоні. Але так само він сказав, що могли виграти, могли програти. По-різному могло розвернутися. Чому могли програти? Ми, в принципі, кілька епізодів показали по Поліссю. Давайте і по Оболоні теж. Пройдемося по тих моментах, які мала команда перед воротами своїх суперників. Вов.
От мені кілька моментів кинулося в очі, та, наприкінці першого тайму, коли були прості якісь, ну, дуже прості обрізки Полісся. Давай пригадаємо, як Верес забив Кривбас у минулому турі. Да, оця ситуація дуже схожа, подібна, але тут от не вистачило моменту, щоб м'ячем розпорядитися, десь точ, точніше передачі. Чи, можливо, в цьому моменті форвард мав краще відкриватися та
Ну,
в, в першій фазі.
коли пройшов постріл на ближню штангу,
О, от зараз, наприклад, от зараз футболісти Оболоні, їх достатньо для того, щоб завершальний удар створити. Нападник відкривається під одинадцять метрів, все нібито правильно робить, але тут захисник Полісся дограє до кінця.
ну, ну, не, там трошки було важко, він же так, там і захисник накривав. Мені здається, взагалі не треба було туди відкриватися, а в ту зону мав бігати людина з глибини.
Угу.
Так би було більш небезпечно, але, наскільки я пам'ятаю цей момент, там нікого не було.
Там людини, людини в глибині не було.
Так, так.
Було в глибині абсолютно нікого.
Не встигали просто.
Е, в таких моментах, мені здається, краще стріляти вздовж лінії, люди, щоб заносили чи свій, чи чужий. А оцей момент, який я говорив, ну для мене, як для... Я от, я дивлюся, це, це один, це ну, не стовідсотковий, дев'яностовідсотковий момент. Це є можливість для того, щоб Ну, по-перше, ну, ну я, що це не якісна гра нападаючого.
Що, бити?
Він, є варіант. Він міг попробувати в дотик бити, він міг поставити спину, зачіплятися за м'яч і забивати. Для мене це є момент для нападаючого, тим більше Устименко голи забивав. Не знаю, йому щось постійно не вистачає.
Так, такі епізоди були в Оболоні. Друзі, ми по завершенню фінального матчу ігрового дня ще будемо повертатися до цих поєдинків, слухати і коментарі учасників так само. А, тому, так, анонсуючи, можете доєднуватися до нас ввечері. Про Оболонь з Поліссям ми ще обов'язково будемо говорити. Поки що, а давайте рухатися далі, враховуючи те, що о п'ятнадцятій тридцять вже в Києві стартують Ворскла та Динамо. Пам'ятаємо, що цей матч перенесено. Так, команда Юрія Максимова не в Полтаві гратиме, а гратиме із Динамо саме в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Давайте до того поєдинку. І знову ж черговий матч для Динамо, в якому команда Олександра Шовковського не може втра- дозволити собі втрачати залікових балів. Так, їх перша позиція, і, в принципі, поки що Динамо міцно її е, тримає. Андрій, на твою думку, вдасться Ворсклі сьогодні нав'язати боротьбу?
Думаю, буде дуже важко. Динамо показало, що вони в хорошій формі в матчі з Карпатами. Тим більше, бачачи склад, Шовковський не захотів нічого змінювати, видно, його все влаштовує. Динамо на ходу, а по грі в Ворскли були багато питань в першому, в першому матчі, тому, думаю, буде дуже важко їм сьогодні.
Ми згадуємо, що ці команди востаннє грали між собою в Кубку України, та, і тоді якраз дуже непогано заруба вийшла.
Ворскла рубалася, та, Ворскла там хороша, але просто...
Це вже ж з Максимовим, правда?
Угу.
З Максимом, з Максимом.
Так.
Максима.
От якраз в цій грі, та, от якраз в цій грі Ворскла себе дуже добре проявила і приємно виглядала.
Це якраз перші матчі, по-моєму, його.
І, чесно, Динамо змогло тільки додатковий час, і Ворскла могла претендувати на прохід, стільки моментів створила. І так, як якби Ворскла сьогодні грала домашню гру на своєму полі, це, мені здається, Динамо було б набагато важче. Але однозначно Динамо є фаворитом. Я думаю, що сьогодні буде перемога киян. І, чесно кажучи, я очікую навіть переконливу перемогу киян.
Ми так перед грою ще по дорозі якраз з Вовою спілкувалися, ти згадував, та, Динамо то три заб'є, то п'ять заб'є, а Ворскла. Ти просто, якщо про попередні матчі говорити, на кубок вийшла заруба, перед тим все ж таки згадуємо матчі, в яких реально Динамо домінувало.
А, я, я казав, та, я згадував якраз матчі полтавські Ворскла Динамо, що в останні роки там Динамо дуже прям спокійно на виїзді, навіть спокійніше, ніж вдома грає якась така, е, не знаю, парадокс, чи як це назвати.
Так, ми знову передаємо слово до Києва, але на інший стадіон вже, так? Не на стадіон Оболонь, а на стадіон імені Валерія Лобановського. Там сьогодні працює Катерина Годунова, яка розповість нам все, що цікаво вдалося дізнатися перед матчем. Вітаємо тебе і передаємо слово.
Вітаю, колеги, вітаю наших глядачів. І, напевно, почну з того, що взагалі сталося із полем і чому матч перенесли до Києва. І з того, що мені повідомили, двадцять четвертого лютого представники команди виявили те, що один зі шлейфів, який, власне, обігріває частину поля, він не працює. Одразу викликали технічних спеціалістів, але вирішили все-таки перестрахуватися і провести гру на виїзді, яка мала бути домашньою для Ворскли у Полтаві. Мені повідомили те, що з, зі стадіоном вже все гаразд, тобто наступний матч шостого березня, коли Ворскла грає з Карпатами, вона буде грати на своєму домашньому стадіоні, але, як я вже зазначила, це все для перестраховки. І зараз давайте послухаємо Даниїла Хрипчука, гравця Ворскли, як це взагалі повпливало на їхню підготовку до матчу з «Динамо» і чи повпливало взагалі. Даниїло, так в останній момент довелося змінювати арену, на якій проводитимете матч. Наскільки це вплинуло на підготовку, чи довелося радикально її змінювати?
Е, Ні, це ніяк не вплинуло на нашу підготовку. Просто позавчора буквально нам сказали, що ми їдемо до Києва, ми зібралися. Так само тренувалися, як все планували, просто в наш розклад додали виїзд до Києва і все.
Ну, все-таки доїхати до Києва – це близько п'яти годин, чи якось ця дорога вплинула?
Ні, я думаю, ні. В принципі, ця дорога швидко минула, ми відпочили і готові до сьогоднішньої гри.
Я трошки говорила з представниками вашої команди, от всі кажуть те, що найбільша втрата сьогодні – це відсутність Юрія Максимова через дискваліфікацію. Сьогодні керуватимуть командою асистенти. Наскільки ось нестача пана Юрія буде відчуватися в грі?
Я думаю, це буде відчуватися, бо він такий мотиватор, він може в правильний момент підсказати, як ми маємо грати. Але я думаю, що наші помічники мають впоратися з цією задачею. І так само нам не буде вистачати сьогодні наших вболівальників. На жаль, така склалася ситуація, але що маємо, то маємо.
Якщо говорити про початок гри з «Динамо», мені здається, він буде дуже важливим. Чого очікуєте від команди суперників і як налаштовуєтесь на старт?
Я думаю, «Динамо» нічого не буде змінювати в своїй грі, вони будуть грати першим номером, як завжди, але ми будемо намагатися грати свою гру, не давати їм будувати свої плани, які вони мають на сьогодні. І сподіваємося на позитивний для нас результат.
Дякую дуже, успіхів. Команда «Динамо» так само доволі неочікувано дізналася про те, що матч буде перенесено. Як мені повідомили, гравці просто під час тренування дізналися про це. Це дещо вплинуло на їхні плани. Зокрема, вони планували раніше приїхати в Полтаву, провести там тренування. Відтак довелося вже ночувати на базі і проводити вечірні тренування в Києві. Ну, я... Але обидві команди в таких умовах, обставинах опинилися, тож Всі е, налаштовані по-бойовому. Якщо говорити про кадрові втрати, то з однієї сторони і з іншої, як таких суттєвих кадрових втрат немає. Єдине, щоб відзначити, що Денис Попов відбуває дискваліфікацію за перебір жовтих карток, і його сьогодні заміня-, замінятиме Максим Дячук. Ну, а так, на цьому новини все, тож студія, передаю вам слово.
Та, дуже дякуємо. Гарних флешів по завершенню поєдинку. І давайте до стартових складів. Швиденько по Ворсклі пройдемося. Згадаємо, по-перше, зміни, так, їх дві. Сьогодні Намін Малиш не опиняється в заявці, я так розумію, це орендна угода, так, між полтавською і київською командою. Через це Малиш, який грав в попередньому матчі, сьогодні в основі не виходить, з'являється Челядін. І попереду Кулач розпочинає поєдинок з перших хвилин. На лавку йде Сергій М'якушко і, наскільки я пригадую, Салабай, та? Спереду опускається або зміщується на фланг.
Ну, це нам е, поки що там пропонують цю історію. Да? Авдилі – це футболіст, який з глибини грав в першому матчі з Оболонню, пам'ятаємо, Салабай – це футболіст, який може грати і відтягнутого нападника, і центрального нападника. Тому якось от, це саме, до речі, і Кулач. Тому розташування цих футболістів, їхні позиції, це вже з першої хвилини будемо розбиратися, хто чим займається. Мені подобається, що Кулач в старті, він дуже активно вийшов у першому матчі з Оболонню, у нього була гострота, він був в центрі уваги, він був в центрі моментів, і проти «Динамо» для нього це додаткова історія, додаткова мотивація.
Так. Подивимося, чи будуть сьогодні моменти в Кулача і так само в якій кількості. Відсутність Юрія Максимова. Ну, давайте, ні, давайте про Юрія Вільча трішки пізніше. Зараз давайте про склад «Динамо». І тут теж відзначаємо всього лише одна зміна. Як вже сказали, Попов відбуває дискваліфікацію, Дячук з'являється замість нього. Я так згадую, оці, коли Єврокубки «Динамо» грало, і там від матчу до матчу шість-сім змін постійно цю ротацію проводив Олександр Шовковський. Зараз одна єдина заміна, і та, по суті, вимушена. Напевно, якби Попов міг, він би грав.
Ну, і дивіться, Михайленко залишається в старті, Бражко в запасі.
Так.
Це теж, теж рішення
Шапаренко теж.
Шапаренко в запасі.
Шовковського. Тобто ми говоримо про Бражка як про ключового футболіста, але, будь ласка, Михайленко здорово провів попередній поєдинок, і він в складі.
Є ще таке поняття, як тонус, ігрова форма, розумієте, тому нічого дивного нема. Команда е, хорошу, якісну гру показала проти Карпати, і нема змісту нічого змінювати. Ну і що, що Бражко там о, на сьогоднішній день, я ще раз кажу, це дуже топовий футболіст. В своїй позиції, я говорю, він найсильніший в чемпіонаті, взагалі з українців він найсильніший, це моя думка. Але є ще поняття тонуса, ігрового, форма, він там пропустив, тому нічого дивного нема.
А ну і бачили склад, бачили лаву запасних, розуміємо, що в «Динамо» у разі чого запас теж дуже-дуже солідний там перебуває. Друзі, нагадую вам, що VBET Ukraine – це преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. І давайте дивитися футбол. Давайте дивитися матч Ворскла Динамо. По завершенню поєдинку знову ж зустрічаємося в цій студії, обговорюємо цей матч і готуємося до наступного. День продовжується.